Наповнює божественною мудрістю і керівників країни через золоту нитку. Практика від Архангела Іофаїла. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Коли я співала зранку мантру Аум, відкрилося видіння. З неба, від Творця, лється щедрий потік божественного світла на землю. Єднається з цим потоком невелика кількість світлих душ. Решту розвернуті від нього в інший бік. Цього разу Архангел Іофаїл запросив мене у ченнелінг незвично, через довгу золоту нитку, яку я знайшла зранку на підлозі своєї кімнати. Гарне послання я тобі надіслав, привітав він мене. Чудове, але звідки ця нитка взялася? Від мене. Ви маєте знати, що ми з вами поруч, і послання вам від нас можуть надходити у різних виявах, у різних формах, різними повідомленнями, і видимими, і невидимими, і через запахи, і через ваш слух, і через ваш зір, і через предмети. Цю золоту ниточку я протягнув до тебе як знак про необхідність поговорити. Один із ангелів-братів із військ Архангела Михаїла передав вам послання про необхідність активації вами власного кристалу перемоги. Про необхідність активації кристалу перемоги над вашими власними силами антилюбові.
Думаю, як працювати на першому етапі вам мало б бути зрозуміло. Про очищення божественним полум'ям мало б бути зрозуміло. На тому етапі маєте працювати з ангелами фіолетового полум'я для трансмутації в собі будь-яких сил антилюбові. Хто вміє, працюйте з ангелами білого полум'я для божественного очищення і зцілення. Працюйте з ангелами пурпурно-золотого полум'я для зцілення від будь-яких конфліктів. Працюйте з ангелами смарагдово-зеленого полум'я для трансмутації і зцілення. На першому етапі маєте широкий вибір, з якими ангелами працювати, з яким променем взаємодіяти. Сьогодні ми підійшли до питання вашої роботи із ангелами золотого променя. Задля розкриття божественної мудрості в вас я дам вам інструмент для налаштування на енергії золотого променя. Усамітніться. Прийміть позицію нерухомості. Налаштуйтеся на тишу всередині себе. Глибоко дихайте. Уявіть, як із неба до маківки вашої голови спускається промінь золотого світла. Крізь маківку золоте світло проникає у ваше тіло і наповнює собою кожну частину вашого тіла. Ви відчуваєте, як воно наповнює вас. Ви відчуваєте, як золоте світло вас очищає.
Ви відчуваєте, як воно перетворює вас у частину свого золотого потоку. У цьому єднанні із золотим світлом ставте намір на очищення вас і наповнення вас божественною мудрістю. Після поставленого наміру співайте мантру Аум. Співайте мантру Аум, мантру єднання із Творцем. Співайте Аум сто вісім разів. Співаючи мантру, уявляйте, як золоте світло очищає вашу підсвідомість від низьковібраційних програм і наповнює її божественною мудрістю. Дозвольте божественній мудрості зцілити вашу підсвідомість. Робіть цю практику у час сходу та в час заходу сонця. Якщо ж не маєте змоги робити двічі, робіть хоча б раз у добу. Ближче із Архангелом Іофаїлом можна познайомитися у моїй медитації «Золоте полум'я Божої мудрості» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. Запрошую також на мої курси «Базовий» та «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Якщо ж ви готові до роботи з інструментами божественної магії, запрошую на мій новий курс «Мій містичний всесвіт» як розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії з Архангелом Разіїлом, із Пегасом, чарівним каменем, із чашею Грааля через медитацію «Мій містичний всесвіт». Хай на сході сонця божественна мудрість прибуде і наповнить вас. Хай на заході сонця божественна мудрість очистить вас від непотребу шкідливих руйнівних думок.
Можете закликати на допомогу ангелів Золотого Променя. Можете закликати на допомогу мене, як Архангела Золотого Променя. Кожного разу, працюючи із світлом Золотого Променя, ставте намір на розкриття божественної мудрості в вас. Так ви зможете підійти до наступного етапу активації в вас персонального кристалу перемоги, етапу активації в вас світла і любові. Задля наповнення світлом і любов'ю будете контактувати із Архангелом Чамуїлом. Запрошуємо вас усіх на дорогу світла Отця Небесного. Наповнюйтеся божественною мудрістю спершу самі. А коли відчуєте, що здатні розширювати свої горизонти, закликайте ангелів Золотого Променя для зцілення і наповнення божественною мудрістю керівників вашої Богом обраної країни, України. Чекаємо, дорогі, на вашу взаємодію з нами.